І в першу чергу це траур. В першу чергу це люди, що загинули, родичі, друзі. В першу чергу це траур, і вони скорбують по загиблим. В Амстердамі, може, 20 років тому впав літак. То була теж дуже велика трагедія. Вони пам'ятають це ще. Але я не знаю вже потрібність цієї трагедії, бо я знаю, що вони регулярно спілкуються про цю трагедію. В газеті було про родину, що їхала до відпустки, двоє, чоловік і дружина, так. І вони дуже раділи, що вони поїдуть у відпустку, бо вони дуже важко працювали останні роки.
Для того, щоб поїхати відпочити.
У них своє підприємство, і вони кілька років не були у відпустці і поїхали у відпустку у Малайзію.
А скільки.
І він дуже радий, що він і поїхав, бо він робить, он член команди, малайзійської велосипедної команди.
Угу.
Я не маю фотографії цього,
Угу. Хлопця, так.
але цього хлопця. Але ти бачиш, тут Мартин де Йона.
Так. Мартін де Юма?
Мартин де Йона.
Де Юна, де Юна.
Олдензал. Олдензал. Це його місто, де він проживає.
Угу.
Він професійний велосипедист.
Угу.
Йому 29 років.
Угу.
І він каже, що він хотів зберегти кошти, бо ticket в цьому літаку був дуже... Ти мусив $1000, 1000 євро betalen, 1000 євро платити за ticket, і він зміг знайти другий ticket.
Тобто євро, 1000 євро, зрозумів.
Євро.